Оце постійно Маск якось накатує на Зеленського, то там питався якось сарказм в сторону Зеленського. Зараз такий прямий випад в сторону Зеленського. Він робить, що Зеленський типа винен там в смерті там людей. Чому це так? Маск підсадив американців на оце типа мріями, життя мріями. Він там за таке майбутнє там світло розказує. Но американське суспільство розуміє, що не тільки думками там людина живе, ще живе реальним життям. І зараз реальне життя, от агресує Путлер. Це ворог, який постійно погрожував в бізнес-проектах, погрожував ядерною там зброєю усьому цивілізованому світу. І зараз йому треба дати відсіч. А це значить, що скорочаться відшкодування, дуже велике фінансування були Ілона Маска, і зараз вони скорочаться. Тому він дуже ревнує цей американський бюджет до Зеленського. Оці гроші, він думає, що це його гроші. Но цими грошими податків американців розпоряджається там американське суспільство. І не всі так думають, як Маск. Багато людей розуміють, що зараз оця основна проблема – це агресія Путлера. Їй потрібно край покінчити з цим питанням. Тому буде фінансування, як би там Ілон Маск на Зеленського не пихтів би, все рівно Зеленський зараз це підтримка для американців номер один. Так що Трамп вже, ну, не туалетна бумага, но так, він десь там йому скажуть, там посидь на лавочці поки. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.